Дивіться, це щось неймовірне, то Б Т Г, безтопливний генератор. От такого я зібрав якусь таку непонятну штуку. От того через дротики тако приєднав. От тут во якийсь ефір зароджується, він тако йде, йде сюди, во, передається через тут котушку Теслу, тут якась котушка Тесла, і вона намотана всякі дроти. От така котушка Тесла. І того йде, йде, йде. І цей во заходить, і тако хляпс. І дивіться. Йолки-палки, щось засвітилося. А ну переноску включимо. Блін, дивіться, як світиться, вона ж такі струми гатять, бляха-муха вообще. А якщо я тако візьму його телефон, включений в зарядку і під'єднаюся. Дивіться, телефон заряджається, все, це вічна енергія. Все, вічну енергію придумали. Ура, вічна енергія. З котушки Тесла з ефіру тут тако все завихряється, всякі там торсіонні поля, тако туди-сюди, пш-пш, і сюди йдуть на інвертор. І тут во він лапає, там перетворює з того всього. Ну, двісті двадцять вольт. І маємо в переносці двісті двадцять. То не фейк, дивіться, тут справжня переноска. Во, воно працює, от телефон заряджається. Тут немає ніяких таких нічого такого, щоб хтось подумав, що щось неправдиве. Тут все правдиво, все по-чесному. Так що замовляйте безтопливні генератори замість тих електростанцій. Про електростанції вже можна забути, вони вже нікому не будуть потрібні. Бо от ми маємо вічну енергію. Можна тут сидіти і вічно гортати свої TikTok. Вон, відкриваєте TikTok, зразу якусь пісні там слухаєте, я слухав музику. Бачите. Все, гортаєте це і заряджаєте вічно. Вічно свої телефони можна заряджати. Все, коротше, що тут, пішов я. Ляжу на диван, ноги закинути. Та й все. <laughs>